Бля, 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 бля.
Все, я играю, тихіше. Три скібідіста вийшов проти титана. Тебе бен титан справляється. Шість скібідістів уничтожено вже. Ще, ще три скібідіста. Тебе мен титан справляється з ними. Ого, виходить супер скібідіст. Уничтожаємо скібідіста. Тебе мен титан справився. Оцей що з колонками. О, зараз буде учений скібіді. Зараз побачите, як я побідю зараз цього. Ось учений скібідіст. Я йду з чорним титаном. Лазер красний. Все, виграв скібідіст. Ви бачили, як я розмотав їх? Ну, добив. Ого, я вже на сто дев'яносто восьмому уровні. Почти скоро получу спікер титана. Тихіше, Колю. Ось у мене перший камерамен, потім ще один агент. Ось спікермен невеликий, камерамен большой, ТВмен Титан, Вантузмен і камерамен последній з молотом. Беремо камерамена Титана. Прокачуємо камерамена Титана. Погнали. Поки що прокачую атаку.
І хто хоче ще відоси по скібіді туалетам, ставте лайк. Реально. За те, що я для вас знімаю відоси. Бляха, за це скібідісів скільки здоров'я теряю. Я поки що атаку рішив прокачувати. Фух, є. О, сейчас, походу, буде бос. Сейчас буде жесть. Походу, сейчас буде бос. Це фінальна битва. двісті. Короче, рівень двісті. Бос пила. Якщо я його не виграю, то прийдеться заново перепроходити.
Если я такой
Яку тихіше. В ск- О, в скібіді пили тільки що було п'ять тисяч, ну, хп десь так. Бачите, в нього стало чотири тисячі з чим-то. А в мене камера, на камера має тита, титані, де то тисячу хп. І виходить, мені треба так розп... розподілити, щоб тільки йому по два чи по одному удару наносити і відступати, постійно прийдеться. Бачите, я постійно відступаю, так прийдеться. Його тільки ззаді можна бити. Дві атаки і все. Дуже опасний бос. Вон. Дуже опасний бос Скібіді пила. Бачите, в нього дуже сильна пила. Ззаді теж може. Блін, щось я не можу вдарити, ладно. Трохи не хватило времени. Раз, два. Ще пару ударів, думаю, виграю. Ну, якщо ви, звісно, лайк поставите, то я виграю. Заради вас. Все, я виграв боса. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хто хоче ще раз цю ігру, ну, названня ігри я, я завжди пишу, як ця ігра називається оце, як відос випускаю, дуже короткий. Далі. Фух, я пройшов. Скоро получу камерамена Титана. Реально. двісті уровнів пройдено. Не за день, звісно. Трошки менше. Трохи більше. Походу, тут треба буде брати ТВ Титана. За камерамена Титана тут взагалі неудобно грати. Тому що я не бачу, як мене атакують скібідісти. І взагалі не бачу, як вони мене атакують. Хух, справився. Я боса побідив, ви бачили, як жорстко? Він навіть мені ні одного удара не наніс. Ну я за, я заради вас старався. Извиняюсь, реклама.
І- Ігра реально прикольна, мені сподобалось. Хто хоче, скачуйте з Play Market, там підписуйтесь на канал. Liberty його називається. Хто хоче, навіть відос про його канал зніму. Не просто його відос чужий, а просто там канал покажу, як його називається, і все. А ви рішайте сам, чи на, чи на Liberty підписуватися, чи ні. Ну реально, прикольний чувак созд- создає ігру. Создав ігру, і там ще обнова должна бути на той місяць якогось числа.
Я завтра я, наверное, так зроблю. Утром замісю.
Щас. Щас.
Горит в аду, он горит в аду, горит в аду, он
Щас. Ура, я получив спікермена Титана. Із вас лайк. Сейчас покажу. Ось він з колонками. Давайте я протестуємо. О, ба, руки піднімав, бачите? Каже, лайк поставте, лайк поставте, бачите? Що поставили лайк. Зараз способність буду. Ого, супер ракети. Дивіться.
Короче, останавливаю, сейчас.
Хм-хм, мінус скібідісти. Непоганий. Непоганий спікермен Титан, тепер у мене всі агенти є, ви представляєте? Тільки він дуже медленно стріляє, йому все одно скібідісти вспівають урон наносити. Ну то що, спікермен. Хто хоче, щоб спікермену Титану, як сказати правильно. Ну, апгрейд зробили там в обновленні. Ставте лайк, реально. О, зараз буде супербос. Почти дві тисячі хп в нього. Щит, щит, щит. Ух. Так, на чому відос мій заканчується. Спікермен Титан быстро б'є, ну медленно стріляє ракетою. Він за цього його дуже співать атакувати. Зараз я побідю оцього, як його, скібіді мусорщика і все. Ракети теж непогано, кстати, урон наносить. Ви бачили скільки? Щит, щит, щит! Фу, еле вспів. Я получив спікермена Титана, реально.
Ракети. Спікермен Титан. Открывается після двохсотого уровня. Я вже на двісті першому. Зараз буду на двісті другому. Все, на цьому відео закончився. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Я, я зіграв за трьох агентів на сьогоднішній день. Вибачаюсь, опять реклама. Тут ця ігра без реклами аж ніяк. Почти після кожного уровня реклама. За те, що я побідив боса ПУ туалета з ПУ, поставте хоч один лайк, я старався. Не забувайте підписуватись на канал, той, хто не підписаний на мій канал. Спікер Титан реально прикольний. Бачив, як він розвалює. Оцей з колонками. Скільки спікер Титана атака, зараз подивимось. Я, о, я вже на двісті другому уровні. п'ятдесят атака. В принципі. І тепер прийдеться всіх агентів прокачувати. Прокачка камерамена Титана. Есть. Ноль чипів осталось. Нічого страшного, там за рекламу можна накопити. Ось бачите? Всі агенти викуплені. Тепер ці іконці. Тут де магазин в ігрі. Тут нема вже нічого купляти, я все получив. Тепер в мене всі є агенти.